Хочеться їх все одно якби підготувати, що зав... ну, подумай про свій запит, да, щоб це не було там для тебе е, неочікувано, бо ну, коли вона сорок хвилин буде проговорювати запит, е, ну це теж.
Та ні, ви що, дай Боже, три хвилини на людину. Які сорок хвилин на запит? Ні. От ми тільки що з кимось рахували, там було запитання у Ольги, скільки треба часу на е, запит, ну, півгодини на всіх.
Я.
Єдине, єдине, безумовно, треба дивитися, яка гра, тому що, наприклад, є ж та сама активація особистого бренду. Так у нас в активації особистого бренду може запит бути, ну, у нас був рекорд, якось ми брали з сімі учасників дві години. Але там така історія, що якщо ти цього не зробиш, то все далі взагалі не має сенсу. Ну, воно не, не, ну, йому нема на чому базуватись.
Мгм.
Але що ми чуємо постійно, от після того, як запит прийнято, всі кажуть: ми ще грати будемо, да? Може, нам уже досить, може, ми вже пішли, ну, тому що, блін, реально, ми, нам вже працювати треба, ми вже тут понаписували собі, нам, нам вже треба бігти з цим, що... Ні, ну давайте хоча б там одне коло зробимо. Там, після першого кола їм стає цікаво, вони там розкочегарюються швидесенько. Тобто є фактор ще ігрового, ну, продукту. Ну, тобто, на що ви звертаєте?
Мгм.
В стандарті там плюс-мінус там, це шість осіб, півгодинки на всіх взяти запит. <clears throat> Ну, ось так.
Дякую вам.